Друзі, вітаю вас! Я знаю, ви на мене ображаєтесь, що я вам не знімаю свого акваріуму. Ну, тобто такого імпровізованого орхідаріуму. Але по більшій частині його незручно знімати, бо він стоїть в кутку. Розумієте? Він стоїть в кутку далеко від освітлення з підвіконня, дуже далеко, і підсвітлюється він лише отакою лампою. Що знімати тут дуже незручно, бо від цієї лампи з'являються бліки і не дуже гарно воно виглядає і не дуже зрозуміло те, про що я хочу вам сказати. Для мене цей акваріум виявився не дуже зручним. По-перше, я його створювала для того, щоб вирощувати в ньому вологоємкі такі рослини і спростити свій догляд. Розумієте, мені дуже хотілося, щоб тут зростали рослини, зростали саме так, щоб доглядати їх можна було раз або два рази на місяць. Це було б для мене в ідеалі. Але, по-перше, трапилось нещастячко. Зламався цей вентилятор, верніш за все, не зламався, а хтось відімкнув його із розетки. То були або ми, або наш собака, але хтось вимкнув цей вентилятор. І на протязі десь так приблизно 10, а то й 15 днів вологість в цьому акваріумі була 99%, температура в цьому акваріумі була 28 градусів. Одразу не помітила, що немає вентиляції, а коли помітила, то то вже було запізно. Декілька рослин прийшлося викинути. Отаке, он бачите, якщо дивитися на оцю рослину, отак почали гинути листя, почала гнити розетка, не помітила. І все. І декілька рослин прийшлося викинути. Деяким рослинам така вологість дуже не сподобалась. Вони також загинули. Вони просто отак, знаєте, розпалися і все. Все ж таки тут зажарко. Як я вважаю, то тут було дуже жарко, волого і жарко. Тож тепер я почала все спочатку. Спочатку починаю підбирати рослини для свого акваріуму і спочатку починаю експериментувати. Але то вибір мій, і я <clears throat> нікого не закликаю робити так само.
Я намагаюся створити для себе куточок, куточок щастя, за яким не потрібно кожного дня ходити і доглядати. Це для мене було б якнайкраще, бо орхідей дуже багато, а хочеться іще більше, і хочеться різноманіття. Тому я експериментую саме так. Зручності в догляді саме в тому, що цей акваріум, от як ви бачите, зачиняється отут зверху склом. Майже над склом звисає лампа денного освітлення. Вона трохи нагріває оцю поверхневу, і від світла нагрівається і повітря, звісно. І зважаючи на те, що це було літо, і вентиляції не було, я так себе караю за цю свою неуважність. Ну, буває в житті всяке. Без вентиляції при таких умовах вони зростати не будуть. Єдине, знаєте, що тішить мене, що не загинув жоден мох. А ви знаєте, що мох я дуже-дуже люблю. Тож я змушена була його гарно просушити. І тепер поливаю його, як і поливала, дистильованою водою. Спочатку я беру спринцовку і збризкую ті рослини, які знаходяться на мосі, а потім просто беру кружку і додаю на дно цього акваріуму, додаю воду. Ось така в мене спринцовка, як ви бачите, я зняла цю кришку, підсунула, добре, що в мене худі руки, підсунула руку під оцю лампу. Ну, я вам відверто кажу, це такі незручності. А тепер починаю поливати саме ті рослини, які там зростають. В першу чергу це шинорхіс скалопендра, бо ця рослина знаходиться на корковій пробці і вона висихає якнайшвидше. І знаєте, що ще я помітила, що їй не дуже подобається таке моцне освітлення. Ну, треба щось думати. Потім отам все по кутках отак проливається. Ну, таким чином, розумієте, по-іншому ніяк. Поки я не придумала чогось іншого, то поливати мені приходиться отак. Ну, як ви розумієте, це незручно. Як для мене це незручно, мені таке не до вподоби. Єдине, що в моєму акваріумі просто суперове росте, так це оця рослина церопегія. Вона тут двох видів, то, ви знаєте, вона так розрослася, вона так все вкрила, що я змушена була Покликати свою невісточку, свою донечку і сказати: Оленка, ну-ка вибери її, ти їх любиш, вибери їх і роби з ними, що хочеш. Вона їх назбирала цілу, цілу склянку. Ну, а у мене вона росте отак ще окремо є, у такому горщику. Горщик вставлений в таку баночку, там фітіль, і я її не поливаю, лише підливаю водичку. І отак вона росте, відверто скажу вам, росте як дурна. Страшне її багато, так вона розростається.
Цей сукулент.
Вона пре як німий. Ну, а все інше непогано почуває себе дендробіум огірок. Ось ця рослинка, як вона там називається, ну-ка подивіться. Вона нещодавно у мене, але за літо виростила отакий зріст. Потім дендробіум, що я вам казала, гадала, що в мене вмер, то я ось прикупила манюньку. Ота маздивалія почуває себе гарно, а ось та, як бачите, мені здається, їй забагато світла, треба щось думати. Навіть отам бульбочка валялася Ерії, і он, бачите, он вона суха, від неї пішов зростик. Ну, це хоч це тішить. Отам в углу Софронітіс сернуа, от йому там також подобається. Потім, он, бачите, ось та рослинка, яку я купляла в Еквадорі. Нічого, все повідпадало, нічого з неї. Мабуть, нічого з неї не буде. Достанеться отой горщик і викинеться. Так, ну там максилярії манюнькі, мультяшні, можна сказати, вони. Потім що тут? Бульбофілум. Де він? Ось він. Бульбофілум фрості, і от він непогано себе почуває. Шинорхіс фрагранс, де він? Он він. Також не те не се. Підвісі в мене залишається ще ота маленька котлейка. Я не буду розворачувати бірку, бо вважаю, що на сьогодення це не важливо. І ось такий маленький ангрекум. Там десь в кутку ще є маленький міні-фалінопсис. Ще якийсь міні-фалінопсис в мене десь, а, он він, коло сафронітісу. Ну, одним словом, сказати чи повихвалятися, що в мене тут такі скажені успіхи на сьогодення я не можу, але І відчаю в мене немає. Знаєте, рослини то зовсім не головне в житті. Помруть, ну то й що? Придбаємо щось новеньке. Головне, рідні мої, бережіть себе, своїх рідних і нашу неньку Україну. Тримаймось, вирощуємо квіти саме до перемоги. Все буде Україна. А на цьому моє коротеньке, можна сказати, ані про що. Пока. До нових зустрічей.